Незважаючи на похмуру погоду, у навчально-виховному комплексі за номером тридцять сім панує святкова атмосфера, оскільки у них з'явилася ще одна група для дошкільнят. Ряди маленьких вихованців закладу поповнилися ще на двадцять п'ять щасливих та усміхнених облич. Таким чином, право перерізати червону стрічку надали новоспеченим дошкільняткам.
Так, тримай. Отак. О! Група відкрита.
двадцять п'ять діток трирічного віку, і всі вони прийняті згідно електронної черги, запевняє директор закладу Людмила Шевчук. Для них у відкритій додатковій групі створили максимально комфортні умови. Обійшлося це міському бюджету у суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Для того, щоб відкрилася група, перш за все треба створити умови, які відповідно до санітарних вимог мають бути в дошкільній групі. Дітей повинні забезпечити меблями, постільною білизною, посудом. Ну і відповідно дитячий садок має бути забезпечений великою кількістю іграшок.
Як бачимо, дітки із радістю вмостилися на зовсім новенькі та зручні маленькі стільчики за столиками. В очі кидається неймовірна кількість яскравих іграшок та забав.
На тобі. Що, розкриємо шарики? Розкриємо, давай.
Що там є? Ну, давайте швиденько. Ух ти, посудка яка.
Василь Степанович, виймайте. Хто забере такі?
Загалом у Рівному понад три десятка садочків. Втім, на жаль, проблема влаштування свого чаду у дошкільний заклад завжди стояла гостро. Тому міська влада намагається будь-якими шляхами вирішити це питання.
Використовуються всі потенційні можливості, які є в дошкільних навчальних закладах, уже декілька років поспіль. Вишуковуємо ми можливості в кожному садочку. Якщо там була якась незайнята або, скажімо, зал для занять таких ось, то зараз все це віддається, якщо є можливість, для того, щоб створювати додаткові дитячі місця в наших дошкільних закладах.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.